Напередодні третього міжнародного саміту Кримської платформи з робочим візитом на Закарпаття прибула президентка Угорщини Каталіна Новак. Глава сусідньої держави зустрілася з керівництвом ОВА, облради, Берегова та району. Разом вони обговорили результати і перспективи посилення транскордонного співробітництва, зокрема й тих проєктів, які започаткували в умовах повномасштабного вторгнення.
Ми обговорили із нею питання, які вже були реалізовані. Це гуманітарний вантаж, це підтримка наших дітей, оздоровлення наших дітей в Угорщині, а це близько 1100 дітей за досить короткий період часу. Це допомога вимушено переселеним особам, це медична допомога, яка була надана нам за цей час, а це сотні мільйонів гривень. Це допомога в спецтехніці, яка була також допомога з Угорщини Україні, не тільки Закарпаттю, тому що багато з цієї допомоги ми передавали на схід, де це більш потрібно, ніж нам.
Сподіваються партнери і на успішну реалізацію спільних проєктів, які сприятимуть інвестиційному розвитку, соціально-економічному зростанню прикордонних регіонів обох країн.
Сказали, що ми будемо мати підтримку і будівництво реабілітаційного центру для військових, і підтримку в ментальному оздоровленні дітей, які пройшли війну. Наші громади будуть мати підтримку, ті, які прийняли найбільше внутрішньопереміщених осіб, розбудові інфраструктури. І ми будемо мати підтримку і після війни в розвитку. І це насправді дуже важливо.
У межах візиту Каталіна Новак взяла участь у екуменічному богослужінні католицького храму. Зустрілася з політичними, церковними та освітніми діячами угорської громади Закарпаття. За трибуною в храмі вона помолилася за мир Україні та за людей, які страждали і страждають у війні.
Nem csak szemed előtt, de szívedben vannak körülményeik, nehézségeik, azok a terhek, amelyek kísértést jelenthetnek hozzád való ragaszkodásukban. Légy jelen velük, köztük, hogy kiszolgáltatottság helyett szolgálni tudjanak neked.
Для нашої громади важливо, що ми, як представники того населення, хто виконує свої обов'язки у тилу, змогли отримати ту відповідну підтримку, яка потрібна для того, щоб ми відстояли щоденно по проблематики сьогодення. Чудова розмова відбулася і теплій атмосфері. Я впевнений, що це залишиться як важливий елемент у нашій співпраці.
Після цього глава сусідньої держави вирушить до столиці України, де на запрошення президента України Володимира Зеленського візьме участь у третьому міжнародному саміті Кримської платформи, який відбудеться 23 серпня.